Речник Кремля Дмитрій Пєсков, а також міністр оборони РФ Сергій Шойгу та міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров активізували інформаційні операції, щоб підштовхнути Україну до переговорів та змусити Захід боятися і самостримуватися. Чи купуються на це партнери, на ці всі заяви про те, що от ви зараз французів дасте Одесі, ми зразу по них лупимо, а ви зараз передасте якусь зброю, а в нас ядерна зброя також є і так далі. Чи бачите це, пане Іване?
Ну, ведуться, ну не всі, давайте так. Німеччина. Безмежно вдячна німецькому народу, німецькому уряду за ту допомогу, постійно про це наголошує, постійно, от там, не знаю, 150 раз нагадує про те, що німці на початку війни допомагали нам тільки шоломом. Сказали, все, більше не розраховуйте. Зараз німці шукають нам додатковий Петріот, вони вже передали його, ну, до цього. Сполучені Штати Петріот так і не передали, хоча вони є виробниками.
Угу.
І багато озброєння, і ці ось родина кошачих, гепарди, леопарди, тобто це все від німців йде. Тут зараз у нас історія з Таурусами. Тауруси, ми вперлися в ці ракети. І от ви питаєте, чи бачу я ось таку зупинку. По Таурусах видно. Компанія-виробник цих ракет, які, ну, ви собі зробили такий фетиш, нам потрібні Тауруси, вони погоди не зроблять, звісно, там декілька десятків російських високоповажних офіцерів вони просто там в асфальт закатають, беззаперечно, але це не йдеться мова там на тисячу офіцерів. Цих ракет небагато. Компанія-виробник сказала так: ми не можемо виготовляти ці ракети, бо у нас немає замовлення. Тобто немає замовлення від уряду, а ми не можемо робити запас.
Угу.
Ми не можемо просто, а давайте так, ну, немає замовлення, а ми запаси робимо, штампуємо, у нас там буде там десятки тисяч ракет. Німецький уряд боїться, що українці, коли вони пронюхають про те, що ага, у німців є там декілька тисяч таурусів, вони їх кліпають, то пан Шольц візьмуть отак от за одне місце і будуть трясти його, поки він не віддасть там частину цих ракет. Тому він каже, так, нічого не замовляємо, хай от стоїть так, як є, бачимо, бояться ескалації. Сполучені Штати побоюються, от бачите, ці ось прохання, ну, будь ласка, не бийте по сирій нафті, по нафтородовищах ніхто не б'є. Б'ють тільки по НПЗ, наші військові б'ють по НПЗ. Але вони, така в них логіка якась, як на мене, вона трішки збочена. Яким чином, як на мене, я не можу для себе уявити. І зараз, я не є фахівцем в нафтовій галузі, але я не можу уявити собі зв'язок. Коли Україна знищує нафтопереробне підприємство, бензин, паливо, дизельне паливо, окей, керосин, там, і ще те, яким чином це може повпливати на ціну сирої нафти на ринку, про що кажуть Сполучені Штати? От така проста аналогія. От уявіть собі, є зерно, яке зростає на землі, є там, не знаю, там хлібобулочний комбінат. От ми знищимо хлібобулочний комбінат, І одразу ціна на зерно зростає, от прямо, ну, яким чином? Тобто ми знищили готовий виріб, ми булку цю знищили, ми знищили пекарів. Яким чином це впливає на зерно? Це різні речі. Я думаю, що тут американці дуже...
Якби навпаки було, так, це інша справа.
Ось, так, 100%. Яким чином це пов'язано, я не бачу. Я думаю, що американці тут побоюються, звісно, не всі. Звісно, велика політика працює. На жаль, вибори працюють, шалені гроші на кону, вплив на кону. Ну, на жаль, бачимо. Тому, ще раз, Україна повинна продовжити ці удари по НПЗ, по військових об'єктах, чим завгодно. Не лопатами, звісно, як пан Кулеба каже, це його, хай він сам йде, бере лопату і йде на фронт. Це наш варіант, ми повинні берегти наших людей. А ось таким креативним ударом наносити максимальну шкоду росіянам.